Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо дуже ароматне і смачне винне печиво. Це печиво ідеально підходить як для ранкової, так і для вечірньої чашечки чаю. Воно хрустке ззовні та м'яке всередині, з насиченим ароматом кардамону, кориці та апельсинової цедри. І, найголовніше, основним компонентом цього печива є солодке десертне червоне вино. Поки печиво буде випікатися, ваш дім наповниться приголомшливим запахом. Для початку давайте підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться чотири стакани муки, одна третя стакана солодкого десертного червоного вина, один стакан сахара. Також знадобиться три чверті стакана оливкової олії, половина стакана апельсинового соку і не забудьте взяти цедру одного апельсина. Додамо соду на кінчику ножа, яка погаситься апельсиновим соком і вином. Також нам знадобиться дві столові ложки кориці і десять товчених стручків кардамону або півтори чайна ложка порошкового кардамону. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Спершу змішаємо муку, соду, кардамон і корицю в окремій мисці та відставимо в сторону. Тепер беремо велику миску і розчиняємо в ній цукор в апельсиновому соці. Коли цукор повністю розчиниться, повільно додаємо оливкову олію і збиваємо вінчиком. Далі вливаємо солодке червоне вино і додаємо апельсинову цедру, знову все добре збиваємо. Після цього отриману суміш вливаємо в миску з мукою і починаємо вимішувати тісто, поки воно не перестане прилипати до рук. Обертаємо тісто харчовою плівкою і кладемо в холодильник на тридцять хвилин. Після охолодження ділимо тісто на порції розміром з маленьке яблуко. Кожен шматочок розкатуємо в довгу ковбаску і скручуємо її в косичку або рогалик. Викладаємо печиво на папір для випікання і розміщуємо на деко. Випікаємо печиво в духовці при температурі ста вісімдесяти градусів протягом двадцяти хвилин. Якщо ви не хочете випікати одразу все тісто, його можна зберігати в холодильнику до двох тижнів. Коли печиво готове, дайте йому охолонути. Воно буде темно-коричневого кольору. Не лякайтеся, печиво не перепеклося і не підгоріло. Насолоджуйтеся. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментарі. Приємного чаювання та до нових зустрічей!